Пропоную ще один рецепт страви з гарбуза. І цього разу це пряні кекси. До складу також входить вівсянка, горіхи, а ізюминкою є спеції. Це куркума, мускатний горіх, а також кориця. Тож почнемо. Для цього нам потрібна половина гарбуза. Одну половину відкладаю для приготування іншого рецепту, а з тої, що ми будемо готувати, очищую насіння. Нарізаю на скибочки і далі ділю на кубики, щоб очистити від шкірки. Сирого гарбуза в мене вийшло десь триста сімдесят грамів. Перекладаю все до миски і ставлю в мікрохвильову піч для того, щоб він розм'як і далі перетворити його на пюре. Потужність мікрохвильовки вісімсот ват. Спочатку я поставила на п'ять хвилин, але в процесі побачила, що потрібно іще на п'ять хвилин більше, тому це зайняло десять хвилин. Обов'язково треба накрити тарілочкою зверху, щоб гарбуз не втрачав свою вологу. А поки підготуємо інші інгредієнти. Беремо сто грамів вівсянки і перемолюємо її до стану борошна. Ось такий стан вона зараз має. І пересипаємо в мисочку і відставляємо. Наступний інгредієнт – вершкове масло. Потрібно п'ятдесят грамів, тож зважуємо і також поки що відставляємо. Переходимо до приготування горіхів. Нам їх також потрібно п'ятдесят грамів, зважуємо і подрібнюємо на дощечці. Подрібнені горіхи перекладаємо в ємність і поки також відставляємо. І ще в цьому рецепті використовується одне яйце, тому ж викладаємо його до всіх інгредієнтів і, в принципі, підготовка на цьому закінчилася. А зараз беремо ємність, в якій будемо все змішувати, і поступово вводимо всі інгредієнти. Перекладаємо готовий гарбуз, в мене його вийшло двісті сімдесят грамів. А далі за допомогою блендера перебити його до стану пюре. Так як гарбуз виявився досить щільним, то я ще поступово додала приблизно сто мілілітрів води. Але це залежить від виду гарбуза, тому ви дивіться самі, скільки вам потрібно додати води і чи взагалі потрібно. Ось така маса вийшла, і зараз додаємо до неї одне яйце, п'ятдесят грамів подрібнених горіхів, а також п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Перемішую і додаю дві столових ложки підсолоджувача. У мене він в рідкому вигляді, а ви використовуєте той, який вам зручніше. Знову перемішую і додаю сто грамів вівсяних пластівців, які попередньо перемололи.
Щоб кекси піднялися, потрібен розпушувач, тож я додаю півтори чайної ложки. Переходимо до спецій. У мене це кориця, куркума і мускатний горіх. Вводимо всіх по пів чайної ложки. Знову все ретельно перемішуємо і перекладаємо в форми для випікання. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Я хотіла, щоб вони були трошки сухими, тому в мене сорок хвилин. Якщо ви хочете більш вологі, то можна зменшити до тридцяти хвилин. Прикрашаю цукровою пудрою і хочу вам показати, як вони виглядають в розрізі. Дуже гарно і апетитно. А ще мають надзвичайний аромат за рахунок спецій, які ми додали. В сто грамах кексу міститься двісті шістнадцять калорій, тому враховуйте це, коли формуєте свою харчову тарілку. Дякую, що підписуєтесь на мій канал і дуже буду вам вдячна за лайки і коментарі. Смачного і до нових рецептів!